Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. До вашої уваги грушка Сінго азійська. Ці грушки дуже приємні на смак і хорошо себе почувають в любій, в любих умовах на любій ділянці. Вони починають плодоносити практично на другий рік після посадки в розсадник, або майже і в той рік. Ці грушки на даний момент десь три роки. Грушки азійські мають таку особливість, вони не так, як європейські, можна зривати їх і дозарювати у умовах підвалу чи погреба. Ці грушки потрібно чекати, поки вони визріють повністю на деревині. Вони тоді робляться ярко забарвлені, оранжеві, з такими цяточками. Вони дуже, дуже смачні, ці грушки. На зберігання вони кладуться вже повністю визрівшими. Бо якщо зірвати їх раніше, вони ніколи не дозаряться і будуть несмачними, і вам, ну, похожі, кажуть, що наче трава їси. Так, щоб цього не було, їх потрібно повністю дозарити на деревинки. Ось такий урожай, там вони ще є, вони ще є грушки. Коротше говоря, тут уродило раз, два, три, чотири, п'ять грушок. От, по суті, і все, що я вам хотів показати. А далі, як вони дозріють, то я ще зніму одне відео і покоштуємо їх. А на цьому будемо закінчувати наше відео. Кому потрібні саджанці цього сорту або живці, вони у нас є в наявності. Ось можу показати, які живці ось є на деревині. Так що є і для продажу живці цього сорту, і саджанці. Це не єдиний саджанець, у мене їх багато. Буду радий, якщо ви їх замовите. На цьому будемо закінчувати наше відео. Все, до побачення.